Яке смачне, Бонечки. Смачно? Давай, давай, їж, їж. Я тут коло тебе, їж. Давай, нахиляйся. Бери, диви, диви, що є. Бач? Їж. Бач, яке листячко, тобі вітамінків не хвата. Давай. Ну, нема ніде нікого, ніхто, ніхто не забере, їж. Бери, гамай. Давай, маленький. Гамай. Все? Ти не хочеш? А капуста? А капусточку хто буде їсти? Бончик, давай ще трошки поїж. Давай, диви. Ти ж просив. Давай. От мій умничок. Давай, давай. Ну, Мися пішла туди, Мися, а ти сам гамай, давай. Гамай. Ну, немає подружки. Да. Ну, давай, погамай ще трошки. Все. Наївся. Піди водичкою запий. М?